Це дуже класний проєкт
Тоже собирали некоторые монеты.
для фантазії, для інвестицій, тому що квартира велика.
Интересно.
Квартира має 4 спальних кімнати, один санвузол і кухня.
Когда что-то вспомню и
Зараз покажу. Це вхідна зона. З великих плюсів це нові двері, вони реально круті. Віді, покажи.
там закинуто, поеду, надо попасть
Дивіться, тут гарні замки стоять, бачите? Ось вона така хороша, нова. Ой! І як це називається?
Я просто детство, я вот
Домофон. Домофон з камерою, так. Це такі дві плюшки з того, що є. Тут, коли жила бабулечка, бабулечка давно померла, її немає, тому стоїть просто пустує квартира, чекає вас. Отже, це була вхідна зона. Ми зайшли сюди. Від вхідної зони є, ліворуч від нас іде невеличка кімната.
Две-три места.
За рахунок того, що вона довго стояла закрита, бачите, тут таке, ну, є просто потемніли трішки стіни, і тут не замінені вікна. Але прикольний вид з вікна. Подивіться, будь ласка, тобто не в патіо виходить, видно вулицю, вона є світла. І тепер трішки зараз по плануванню, як тут знаходиться. Тобто, ще раз, ліворуч у нас була вхідна зона, зараз у нас буде праворуч по коридору одна, друга, третя, четверта кімната. Це теж невелика кімната, вона виходить у нас на вулицю, це не патіо. Достатньо високі стелі, тут можна подивитися, не такі опущені, великі, класні, вікна не замінені, повторюю. Отже, дивіться, оце була вхідна зона ліворуч від нас. Праворуч починаються кімнати, і за мною сюди ліворуч кухня і санвузол. Тобто ось таке планування. Пішли, покажу далі. Сюди є ще одна кімната. Вона теж, бачите, вона велика є. В принципі, за своїм плануванням ця кімната була розрахована на гостьову кімнату, на салон. І вона така прохідна, тому що з неї є вихід ще в одну кімнату. За мною зараз кухня, ми зайшли, і праворуч ще кімната. Класна, світла. Подивіться, скільки взагалі світла. Вона достатньо велика, тут гарне ехо, можна співати, якщо у вас є голос. Якщо нема, співайте. І у нас вихід у внутрішній двір, бачите? Тобто тихо, це не патіо, ніяких стадіонів поруч немає, таке, щоб вам під вікнами шуміло. Тут тихо. І зараз розкажу, як можна трішки це переграти. Ось дивіться, тут вхідна зона. Якщо ми ось цю стінку змістимо ось сюди, на рівень дверей, який ми тільки що заходили, таким чином ми поставимо ось тут Стіночку. Тут буде вхід в цю кімнату, а праворуч від нас буде відразу вхід в іншу кімнату. Таким чином, цю кімнату можна зробити спальною кімнатою. І у нас розширяємо простір між кухнею. Ідіть, покажу вам зараз. Ми ось цю зону кухні повністю. Мілочка, можна попрошу вас? Дякую. Ми ось цю зону кухні і ось ту зону маленької кімнати. Ми її всі стінки зносимо, і в нас виходить, оце буде такий відкритий простір, гостьова кімната з кухнею разом з'єднані. В кухні можна буде поставити два санвузли. Тобто, пішли, покажу, що тут може бути. Тут у нас кухня, взагалі, в принципі, підведена природнє газопостачання. Це не газові балони, природнє газопостачання, але воно наразі відрізано, тому що давно ніхто не живе, ним не користується, ну і відповідно, щоб не платити, відрізали. Ось там знаходиться у нас санвузол, а тут вікно в патіо. В принципі, за плануванням, якщо ми з вами приберемо ось цю стінку, як говорили, і розширяємо цю зону, тут можна буде зробити ще один санвузол. Тобто тут поставиться двері, зробиться така перегородочка, буде один і другий санвузол. Ну, тому що якщо у нас три кімнати, буде жити багато людей, логічно зробити більше санвузлів. Сам санвузол, який наразі є, він теж великий, достатньо великі простори, але ж кажу, їх можна буде зробити два. Тобто це у нас ось так виглядає кухня. І ще одна кімната. Ще одна ось тут така дальня кімната. Вона теж є невеликою, але вона достатньо. Поставити тут можна ліжко і можна поставити ще якусь ось там невелику шафу, і можна жити. Вікно цієї кімнати теж виходить у нас в патіо. Єдина кімната з усіх, яка виходить в патіо. Тобто, давайте зараз ще раз пройдемося, швиденько вам покажу. Це кімната номер 1, вона є найменша. Далі від нас сюди йдуть ще дві кімнати. Кімната, яка була прохідна, але оцю стінку ми забираємо, зносимо туди і робимо з зали ще одну кімнату. Одна, друга кімната, в цю сторону йде кухня. В цю сторону йде кухня. Далі ще одна спальна кімната. Виходить, що у нас оці одна, друга, третя, чотири спальні кімнати. Вхідна зона. І оцю стінку ми прибираємо і робимо тут великий-великий open space. Ну, не open space, а це якби гостьова вітальня у нас виходить. Класна зона, поруч знаходяться університети, тому фантазуйте.